Що тетя Мотя зробила? Я вам скажу, що оце я помітила, що не можна лишати відра кипяток, а вона взяла і іди, кш. Взяла, покупалася в кипятку. У мене було таке позаминулого року, качка водила каченят, а я закип'ятила воду. І я не пам'ятаю, що там Шуліка, по-моєму, в нас курку забив чи що. І я скубала. О, б'ються. Ну, дивіться, качури як б'ються. Треба, мабуть, роз їх. Ей, хлопці! А ну-ка, бо зараз ще індика не... Ого, які вони сильні. От як їх не лізти? То вони зараз ще будемо качку рубати. Кіця, розщепляй їх. Чоловік кричить, не лізь. Зараз ще будемо... Ой, крило заломив коричневому. Я їх розминаю. Так, іди, бульдозер. А, Елвіс. Ненормальні. Ці в шоці. <laughs> Що відбувається? І пішли разом далі. Індики отримали шок. Психологічну травму. Так от, я поставила воду, кипяток, качка підійшла і взяла, нирнула в ту воду головою. Я думала, в неї шкіра злізе із клюва. Ні, нічого не сталося. Я так перелякалась тоді. А це зараз вийшла і теж тетя Мотя таке зробила. Боже, який довольний. Що ти довольний, що тобі пір'я повискубували? Боже, це треба, щоб тако з собою прям гордився. Ну да, ти типа сильний, ми бачили, хто кого. Ти нам тут не розказуй ці всякі побрехеньки. Он оцей от тебе трохи почоп. І все, ніби нічого не було.